Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як правильно тренуватись для схуднення та набору м'язової маси. Більш детально на ці питання нам відповість наш гість, тренер Олександр Андрусенко. Пане Олександре, радий вітати.
Доброго дня.
Давайте ми почнемо, напевно, з того питання, яке хвилює, мені здається, більшість тих, хто або тільки хоче піти, або тільки починає, так, ходити там до спортивної зали.
Угу.
Чи можна одночасно худнути та нарощувати м'язи?
Одночасно худнути та нарощувати м'язи можна, це складно, непросто, але це цілком реально. Для цього, по-перше, потрібно, що потрібно? Дисципліна, як у харчуванні, так і з фізичними навантаженнями. Тобто для того, щоб нам було чим займатися, нам потрібна енергія. Ми повинні споживати достатню кількість вуглеводів для цієї енергії. Ну і для того, щоб підтримувати наші м'язи, нам повинен бути в нашому раціоні білок. При цьому повинен бути баланс як між вуглеводами, так і між білком. Також не потрібно забувати, що повинні бути також і жири в нашому раціоні, тому що схуднення і, називаємо так, набор мишечної ваги це трошки різні моменти, і там в кожного свій підхід.
Але одночасно це зробити можна.
Одночасно це зробити можна.
Так, перейдемо до фізичних вправ, так, які найкраще підходять для схуднення, тому що ми знаємо, йде весна, весна вже прийшла, так, і от більшість людей якраз починають от в останній момент, скажімо так, запригувати в цей останній вагон, так, і починати активно займатися спортом.
Угу.
Але ж які вправи є найефективнішими?
Угу. Ну, для схуднення найефективніші вправи які? Це менше їсти, більше рухатись, скажімо так. Ну, а вправ, так сказати, багато. Ну, можна виконувати, наприклад, біг, ходьба, плавання, велоспорт, ну, велотренажери кататися. Ось, ну, кожен із цих видів спалює, ми витрачаємо на це енергію у вигляді наших калорій. Ось, тому вправ якби багато, ну, в принципі, можна і в зал ходити, можна це робити і в домашніх условіях. От, можна виходити в парк, виконувати любі навантаження з власною вагою.
Ось, і, ну, було б желання.
Тобто вести більш активний спосіб життя, і тоді точно все вийде.
Активний спосіб життя. Додому як піднімаємося, не на ліфті піднятися, а пішки піднятися. Тобто активність, щоб була, і не буде воно відлажуватись лишнє.
Так, а якщо говорити про тренування, які сприяють набору саме цієї м'язової маси, так, які більш такі ефективніші?
Угу. Ну, для набору м'язової маси там трошки інакше. Там, якщо при схудненні ми повинні більше витрачати,
Витрачати?
більше витрачати, менше потребляти. Ось. А для нарощування м'язів ми повинні більше споживати, менше витрачати. Тобто, і також силові навантаження повинні бути в трошки іншому діапазоні. Якщо там ми повинні рухатись, двигатись, то кількість вправ там повинна бути багато підходів, чуть більше повторень, то тут должна бути менше повторень і більша вага. І для цього буде, ну, більша ефективність.
Більш ефективнішим, так?
Да.
Чудово. А чи є різниця в підході до тренування там, для чоловіків і для жінок?
Так, є в цьому різниця, тому що чоловіки, ми від природи, у нас більший рівень тестостерону, який дозволяє нам підіймати більше ваги і більше нарощувати м'язи. У жінок трошки інакше, у них там, наприклад, естроген, який дозволяє скоріше відновлюватись і ну, то контролювати свій рівень жиру. Ось. Ну і займатися, що чоловікам, що жінкам треба, як сказати,
Не перебільшувати, можливо, з цим, так, з навантаженням.
не перебільшувати, да. Да.
Так, а якщо говорити про
Ну, вони повинні бути все одно. Навантаження силові, тому що худнути і думати, що я буду чисто кардіо робити і я схудну, це теж отчасті.
Міф, так, скажімо.
Так.
Так, до речі, ви згадали на початку нашої розмови про харчування, так? А як харчування впливає на результати тренувань? Чому воно настільки от важливе і всі тренери про нього говорять?
Харчування, мабуть, грає ключову роль у цьому всьому, тому що від харчування залежить качество нашого тіла, так сказати. Ось, тому що нам для використання якихось силових ваг в тренажерах нам повинна бути що? Енергія. Енергію ми повинні споживати у вигляді вуглеводів. Наші м'язи підтримувати ми повинні за допомогою білка. Вода в нашому раціоні теж, ми ж состоїмо як з води ж, да, і у нас повинен бути рівень определеної води.
З води, так.
У чоловіка один, у жінок другий, у дітей інший. Ось, тому вітаміни, мінерали, харчування це повинно бути збалансованим, якщо ми хочемо досягти якихось змін в своєму тілі.
Так, а яких найпоширеніших помилок припускаються люди, які починають от приходити худнути або починають приходити і набирати, ну, хочуть набрати м'язову масу?
Угу. Ну, <laughs> найчастіше низькокалорійні оці дієти, які всі думають, що не буду нічого їсти, значить швидше похудаю, при цьому починають робити якісь вправи, ну, трошки так, скажімо, неправильно, тому що менше ми споживаємо, опять же, тих же самих вуглеводів, менше енергії. Ми починаємо цю енергію брати звідки? З наших м'язів. Тобто ми хочемо спалити жир, да? Ну, при цьому палиться наші м'язи, ми можемо там трошки менше стати, але це ми стали за счет м'язів, а жирова прослойка так і осталась. Тому от такі помилки, плюс там починають, ну, які ще, що починають неправильно вправи робити, ті, що, ну, не підходять цьому чоловіку, не можуть. Я вважаю, що треба, якщо трошки щось не зрозуміло, підійти до тренера або поспілкуватися з кимось, хто в цьому більш компетентний, щоб надав якусь інформацію для цього.
Чи потрібно робити так, там чи іншу вправу, чи не потрібно?
Так. Тому що багато є вправ, які трошки, ну, вони є, і люди думають, що от я це зроблю і все в мене буде. Да, повинна бути в першу чергу дисципліна, і трошки запастись, так сказати, терпінням, тому що не так все просто робиться, але робиться.
Так. А чи можна досягти результату без тренажерного залу? Чи все ж таки от краще займатися?
Можна досягти без тренажерного залу, знову ж таки, це можна виходити в парку, різні аеробні нагрузки, турнік, віджимання, підтягування, все це можна. Ну, тренажерний зал для цього, звісно, трошки більш підходить, так, тому що там більш оборудовання, тобто для цього використовується і, ну, сама атмосфера в залі, там прийшов, займаєшся.
Більш придатний, так. А як правильно скласти програму тренувань для новачків?
Ну, програму для новачків потрібно, це все індивідуально, так, немає якоїсь стандартної схеми, нужно учитувати багато факторів, які і возраст, пол, який образ життя у чоловіка, тому це все індивідуально.
Чи все ж таки це все індивідуально? Так. А чи є оптимальна частота і тривалість тренувань для ефективного результату?
Ну, і так, є для схуднення, наприклад, Навіть не для схуднення, спершу для обичного образу життя, для підтримки свого здоров'я, можна так сказати, 2-3 рази на тиждень достатньо.
Як часто?
Якщо це цілі якісь, ну, або схуднення, або набор м'язів, то 3-5 разів десь в такому діапазоні. Ось. І для кардіо більше рухаємося, для набору трошки з вагами працюємо, менше діапазон повторень, назовемо так, 6-10, от такий небольший. І не забуваємо особливу увагу приділяти нашому відпочинку. Тому що відпочинок між підходами це теж грає ключову роль. Ми повинні восстановитись. Неважно, це ми тренуємося опять же в залі, не треба вмирати там на турніках, на площадках. Розмірне все должно бути.
Тобто, я так розумію, що от відпочинок і, напевно, ще здоровий сон, так, відіграють дуже важливу роль у процесі тренування.
Так, сон, да, так. От, наприклад, якщо ми питаємося, опять же, наростити м'язи, м'язову масу, гормон росту виділяється, коли ми переважно, коли ми під час глибокого сну. Тобто сон, я вважаю, це невід'ємна частина цього всього. Як і для схуднення, тому що якщо ми, наприклад, неправильний у нас, називаємо так, сон, неповноцінний, то ми не даємо, схуднення теж працює, коли ми відпочиваємо. І якщо у нас неправильно нарушений цей процес, організм не дає, так сказати, указань, щоб зжигались ці калорії.
Угу. Тобто зараз ще такий один міф, так, що якщо ми не рухаємося, то жир не спалюється, ми не худнемо, так?
Ну, конечно, конечно.
Але потрібно відпочивати і сон потрібен. Ну що, Олександр, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам. Гарного дня.
Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас був тренер Олександр Андрусенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.